Привіт! Я Віка Межеріцька, і я з радістю запрошую тебе на другий сезон мого курсу Total Rewards для HR. Перший сезон показав величезний попит серед HR, адже Compensation and Benefits – це не лише про цифри, а про реальні інструменти, які допомагають HR бути справжнім партнером для бізнесу. Цей курс для тебе, якщо ти тільки починаєш працювати в C&B і тобі потрібна міцна база, або ти HR-менеджер чи HR-бізнес-партнер і хочеш розуміти C&B не поверхнево, а справді розбиратися і впливати. Або ти вже в темі, але відчуваєш, що хочеш структуру, шаблони, приклади. На курсі ти навчишся створювати компенсаційну стратегію під реальні бізнес-задачі, працювати з бенчмарками впевнено і без зайвого стресу, будувати зарплатні сітки і для людей, і, звичайно, для бізнесу, оптимізувати бенефіти з фокусом на цінність, а не просто щоб було. Ну і, звісно, впевнено вести діалог з керівниками, оперуючи цифрами, а не тільки інтуїцією. Все це з прикладом, живими обговореннями, підтримкою і нашою теплою HR-спільнотою. Старт курсу вже зовсім скоро, 17 червня. Приєднуйся до другого сезону Total Rewards для HR. Розберемо все по кісточкам, будеш плавати, як риба у воді. До зустрічі на курсі!